Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Стадіоні у місті Тернопіль, стадіон імені Романа Шухевича, центральний міський стадіон. Хороша погода сьогодні, поки що без опадів. Перейдемо відразу до стартових складів команд. Перед вами зараз на екранах стартовий склад ФСК Маріуполь. Там Якубенко займає місце в воротах, чотири захисники: Павліш, Мамросенко, Шушко та Булгаков. В опорній зоні сьогодні Ромб, так, основний опорник це Чернецький, такий, на якого будуть опиратися якнайбільше. Далі Доброхотов та Мочевінський над ним і Пентелейчук під нападником. І два нападника сьогодні це Гора та Гліб Літюк. Щодо тернопільської Ниви, то склад поки що такий максимально незмінний, в принципі, і особливо міняти немає ким. Механів займає місце в воротах, Зінь і Демчук центральні захисники, Хрустовка справа, Слива зліва, в опорній зоні Дорошенко та Волохатий, над ним Гатала і Бейта Соколов крайні півзахисники, на вістрі Андрій Різник з десяткою на спині. Детальніше щодо розташування команд, розташування гравців будемо розбирати вже по ходу гри. Впевнений, що тут будуть і зміни також по ходу гри. Ну і Тернопільська Нива, яка, до речі, в домашніх поєдинках герої не вмирають, вмирають вороги. Спостерігач арбітражу Едуард Валенко, місто Львів. Є у нас стартовий свисток, дає цей свисток Олександр Титов, і відразу тернополяни довгою передачею намагаються перехватити ініціативу. Але молоді хлопці, у яких багато енергії, багато завзяття. І вони вже продемонструють. Також важко було Епіцентру здобути цей результат 1-0. В фазі пресингу, так, в два нападника. Зараз непогано, як вривається в штрафний майданчик Волохатий, відпасовує на Гаталу і не влучає зараз Гатала по воротах. Хороший момент, відзначимо зараз вривання Волохатого. Класно підключився центральний півзахисник, класно вмикнув свою швидкість. І, в принципі, зробив все. Гатала міг і дещо краще пробивати. Так, Козінь, але в центрі поля знову перехоплюють гравці у зеленій формі. Непогано зараз розігрують.
Гора знову проходить непогано Богдан Гора, але немає ніякого продовження. Комбінують максимально коротко. Зараз Слива знову виконує подачу, але знову ж таки у цій зоні не було нікого. Різник із м'ячем залишається. Різник пробиває зараз як непогано Ігор Гатала. Сильний удар, але блокує його захисник. Розігрує через Волохатого. Волохатому не вдається зараз виконати передачу, але тут же непогане підхоплення! Пробивав носком, так. Хороший удар міг вийти у Волохатого, але заблокувався цей удар захисниками. Непогано розіграли, довга передача немає. Коротко розігрує зараз Хруставка. Соколов на дальню стійку, скидання головою! Пробивав зараз Волохатий, але ну просто таке чудеса реакції так продемонстрував Микита Якубенко. Голкіпер. Можливо, і удар був занадто слабкий. Дивимося на повторі. Скидання непогане головою від Бея і пробивав просто таки прямо в голкіпера. Так, удар впритул. Знову довга передача від Гатали. Залітає м'яч у ворота! І це робить Андрій Зінь. Як же це круто зараз виглядало у виконанні Зіня. Він, можливо, і сам не очікував, що буде так, що долетить до нього м'яч. І, як я вже сказав, кращий бомбардир Тернопільської Ниви, на рахунку якого тепер 3 забитих м'ячі, а не 2. Хотілося б глянути ще на повтор. Ось ми бачимо повтор голу на своїх екранах. І так м'яко, дуже м'яко пробив Андрій Зінь. І якраз таки цей м'якенький удар, який закотився просто таки під стійку, виявився результативним. Мочевінський. Довга передача від Мочевінського. І тут виграє свою боротьбу Олег Хруставка. Ще одна передача слідує другим темпом, але блокує цю подачу Роман Волохатий. І лунає, так, лунає у нас свисток, який сигналізує про перерву у нашому поєдинку. Що ж, друзі, 1-0 на користь тернополян. Відзначився на 27-й хвилині гравець, який зараз на екрані.
Це гравець центру поля, який так схильний більш до атакуючих дій. До Сливи долітає м'яч. І знову довга передача від Сливи, пробиває по воротах Андрій Бей. Дуже хороший момент, хороша передача від Сливи і хороший удар від Бея. Якби ще він був влучним, думаю, не натішився б Сергій Задорожний, якби Бей зараз головою влучив все ж таки у ствір воріт. До Гатали доходить м'яч. Гатала зберігає все ж таки, ні, якраз таки втрачає проти Мамросенка. Різник пробиває, Різник знову влучає. Ще раз рятує свою команду. Просто таки Микита Якубенко. Дуже хороший зараз подвійний момент у виконанні тернополян. І Різник, і Дорошенко. Ну, пробивали просто таки, Різник, можливо, дещо гірше пробивав, але був хороший все ж таки момент. Тут Павліш, непогана зараз передача від Павліша на Літовченка. Тут Пентелейчук все ж таки рятує зараз свою команду. Максим Механів. Ну, удар Пентелейчука був, можливо, заслабкий, але в той же час відстрибував м'яч від газону, так і важко було Максиму Механіву розігрувати через Чернецького. Зараз помилка, помиляється якраз таки Чернецький. Пробиває Проців. Перепрошую, не Проців, Різник. Відразу подача. Відразу подає. Непогано в стрибку зараз забирає м'яча до своїх рук Максим Механів. Дає зараз паузу Максим Механів. Літовченко сам із м'ячем. Літовченко. Пенальті у нас, друзі. Пенальті на останніх хвилинах призначає Олександр Титов. Літовченко біг до кінця, Демчук біг до кінця. І на 88-й хвилині пенальті. Це справжній шанс для Маріуполя. Просто таки подарунок долі. Доброхотов. Саме він виконуватиме пенальті. Максим Механів і Ярослав Доброхотов.
Влучає під перекладину Доброхотов і дуже хороший удар з 11 метрів у виконанні Ярослава Доброхотова. 1-1 у нас рахунок. Низку моментів не використали тернополяни. Можливо, зараз і жаліють про ці моменти. І практично всі гравці зараз відправляються в атаку. Потрібно вперед завантажувати тернополянам. Соколов, довга передача виграє зараз. Пробиває, хіба ж не було. Кутовий удар. Демонструє зараз впевнено Олександр Титов пальцем на кут поля, так. Пролітає м'яч повз і лунає фінальний свисток. Друзі, рахунок 1-1 буквально за 5 хвилин до кінця зрівнює рахунок футбольний клуб Маріуполь з пенальті. Можливо, і не зовсім справедливо пенальті, але ну, по грі, відверто кажучи, тернопільська Нива набагато яскравіше виглядала, особливо в першому таймі. В другому, можливо, дещо підсіла, і це зіграло на руку якраз таки ФСК Маріуполь.
Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.